По ловушкам на шершня. Це я вже не був тут давненько. От дивіться, бачите? Ловушки працюють. Їх у мене багатенько по пасіці. Так, будемо розширювати. Трошки припізнився, але були такі обставини. От коли сильна сім'я, вона може строїти без розширення навіть в кормушці. Я уявляю, що там в самому вулику. Будемо розширювати. Якщо, друзі, подивитися на тінь, то можна, вид... можна бачити, наскільки зараз велика агресія в бджіл. Я зараз в масці, в перчатках. Просто. Це, до, до речі, подивився я оцю спокійну сім'ю, як то кажуть. Така от справа.